Україна, 1952 рік. Молода сім'я двох вчителів Хміль Петро Васильович та Хміль Степанія Миколаївна працюють у селі Якубівка Обертинського району Івано-Франківської області в тутешній школі.
Почалася зима, почалися холоди, сніг, мороз. І одночасно з цим почався цикл зимових свят. І перше свято, яке відкриває цей цикл, це введення в храм Пресвятої Діви Марії. Це велике свято замикає осінній сезон і починає зимовий. З приходом зими на селі, як правило, уже всі господарські роботи завершено. Люди починають готуватися до зимового циклу свят. Відчувається наближення традиційного часу зимових розваг селян, часу таємничого ворожіння, угадування майбутнього, долі.
Це насамперед цікавить молодих та незаміжніх дівчат. Та поки молодь допомагає старшим.
Та сьогодні мова піде не про цікаві свята та звичаї нашого народу. Ми вам розкажемо одну цікаву історію, яка сталася у цій дивовижній місцевості.
У цей святковий день, 4 грудня, у свято Введення Діви Марії, сонце вигравало на білому снігу. Мороз розмальовував свої фантастичні візерунки на шибках і нічого не спонукало до хвилювання.
Тільки у сім'ї вчителів чоловікові спотіли руки, холодний піт покрив все тіло, і хвилювання взяло верх над усіма емоціями. У коханої дружини почалися перейми.
Та чоловік не розгубився, викликав швидку допомогу, яка відвезла їх у районну лікарню села Обертин.
Цих 2 години для молодого чоловіка стали вічністю. Кричащий голос коханої дружини, який доносився на коридор, різав серце та душу. Та коли Петро почув дитячий крик, серце на мить зупинилось. З родового відділення вийшов лікар та повідомив, що він став батьком красивої дівчинки, яку невдовзі назвали Дарусею.
День за днем, рік за роком Даруся підростала, і все відбувалося, наче в казці.
Дочку мав чепуруху, проворну, гарну і моргуху, одна у нього і була. Дочка була зальотна птиця, і ззаду, спереду, кругом червона, свіжа, як кислиця, і все ходила павичком. Дородна, росла і красива, приступна, добра, неспесива, гнучка, юрлива, молода. Хоч хто на неї ненароком закине молодецьким оком, то так її і вподоба.
Роман.
Був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятійший от всіх бурлак.
Настав час, коли Роман та Даруся зустрілися. Вони покохали один одного та невдовзі зіграли весілля. Ох, і забава була!
Я не можу, не можу без тебе, і закриваються очі сумні, ні таланту, нічого не треба. Твої очі єдині одні.
Усміхатись без тебе не хочу, без очей твоїх сумно мені. Я із ранку до самої ночі бачу очі єдині, одні.
В твої очі дивитись приємно, в них всередині казка живе. Тільки жити нам треба взаємно, і життя наше в рай попливе.
Бачу очі, коли прокидаюсь, коли плачу гіркими слізьми. Бачу очі твої, як всміхаюсь, бачу очі, а в них тільки ми.
О Боже, Ти живеш над нами, Тебе благаємо в цей час. Пошли здоров'я нашій мамі і збережи її для нас.
Мамина молитва, наче білі крила, на дорогах долі скріпить, піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна. Мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста, як роса. Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, в вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Мамина молитва на стежках чужини, у її обіймах мені так тепло. Мамина молитва у тяжких хвилинах відвертає злобу, розсіває зло. Мамина молитва і мости збудує, і розділить море проби перешкод. Мамину Молитву Господь все почує, схилиться до мами із своїх висот. Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, в вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, в вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. І збирай родину за столом у сад.